З нами на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group. Пане Андрію, радий бачити, бажаю здоров'я.
Навзаєм вітаю вас.
Хочу з вами почати розмову про теми такі цікаві, як мемкоін Трампа. А, ну, тема дійсно, знаєте, цікава, можна підійти з абсолютно різних сторін. І я хотів би так думав, як правильно сказати, можливо, а поясніть, будь ласка, для наших глядачів літнього віку, як це працює. А потім зрозумів, та ні, пане Андрій, поясніть мені, як це працює, бо е, я не розумію, е, люди мого віку не розуміють. Е, така, знаєте, тема трохи що, що далека від нас, але вона вже вовсю користується попитом в усьому світі. От як пишуть, інвестори в мемкоін Трампа втратили два мільярди доларів за кілька тижнів, тоді як сім'я президента США та її партнери заробили сто мільйонів на комісіях. Ну, можливо, джерело цієї інформації не настільки серйозне, але ж, знаєте, щось в цьому є. Що таке цей мемкоін, як працював цей ажіотаж і що ми маємо станом на сьогодні? Хотілося б хронологію таку відновити і, можливо, ми зрозуміємо, як все це працює.
Так, це прекрасне питання. Ми з вами вже кілька разів обговорювали теми криптовалюти, і в тому числі мемкоїнів, і ен еф ті. ен еф ті. Одна з ідей всього цього – це поведінкова економіка. Це ж не обов'язково мемкоін, це може бути впевненість в якійсь нерухомості, в облігаціях ем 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 чи в е, тюльпанах, як свого часу в Голландії, звідки все це і, і пішло.
Угу.
Є, є певний хайп. Він розганяється навколо чогось, навколо того, що має велику обіцянку. Трамп стає президентом. Трамп в своїх перед інаугурацією багато говорив про те, що буде легалізувати криптовалюти. Відповідно, все це має стати грошима. Ось, ось, ось буквально двадцятого, двадцять першого січня все це перетвориться на гігантські гроші. Потрібно, потрібно тримати руку на пульсі. О, кажуть, що Трамп щось там запустив, мемкоін, який в Україні дуже складно купити, майже неможливо, потрібно реєструватися через ві пі ен, що ти, мовляв, в Штатах знаходишся, і ти тоді маєш на певних платформах можливість купити цю цифрову одиницю, мемкоін, іменний трампівський, який точно буде зростати. І ти підписаний на купу чатиків, і ти в тих чатиках тебе, тобі розповідають, як це можна е, зробити, як це можна купити, і хтось там несеться купувати. І що відбувається далі? Відбувається дуже стрімке зростання вартості цієї одиниці, цифрової одиниці. Чому? Тому що всім здається, що ну, Трамп вже стає президентом, значить завтра це буде в десятеро дорожче. Тому має сенс зараз купувати, незважаючи на те, що воно таке дороге. Хто їм володіє з самого початку? Той, хто це випускає, ці, ці, зробить емісію цих е, цифрових одиниць? Власне, родина Трампа. Е, і коли в новинах пишуть, що хтось втратив два мільярда, та ну, це, це не може бути, це, це ж не спалені гроші. Вони десь є. Якщо хтось втратив, то хтось їх отримав.
Угу.
Е, точно родина Трампа заробила не тільки на комісіях, звичайно, заробили і на первинному продажі е, цих одиниць. І за різними оцінками там вісімсот мільйонів е, було прямого чистого заробітку. Будемо ще розбиратися в деталях, але правда в тому, що виявляється в якийсь момент, що більше бажаючих купити за такою баснословною ціною немає, бо ціна зросла дуже-дуже високо. І тоді замість обіцянок майбутнього зростання приходить розуміння, що все це взагалі нічого не вартувало. І тоді почнеться зворотній ажіотаж. Встигнути продати те, що ти купив, поки що ціна е, більш-менш висока. І тоді роз, розгортується сніговий ком вниз. Знаючи цю поведінкову економіку, перше, що ти робиш, це не граєш в подібні ігри. Бо ти не керуєш цим процесом. Це не ти випускаєш цю валюту. Ти точно не можеш керувати цим процесом. Це означає, що ти точно програєш в цій грі. Можна грати в криптовалюту лише якщо ти настільки переконаний в їх майбутньому, що, що ти не спекулюєш, а ти просто накопичуєш собі свій цифровий капітал, який колись в момент повної легалізації буде твоїм е, капіталом таким самим, як, як зараз звичайні долари, євро. Якщо ти віриш в майбутнє криптовалюти, накопичуй, слідкуй, е, розвивайся. Якщо ти думаєш збагатітися на спекуляції, то тобі потрібно бути настільки професійним гравцем з розумінням всіх алгоритмів поведінкової економіки і системою аналітичною, щоб не втрачати, а більше заробляти. Але це не будуть ті, ті шалені заробітки, про які дуже часто розповідають на курсах. Ну і нарешті, якщо ти дійсно хочеш заробляти, то заробляй, інвестуючи в бізнес, стартапи, в зростання, да хоча б в фондові ринки. Це, це, це буде на користь.
Угу. А ми з вами, до речі, говорили і про криптовалюту біткоін, і от ви повторили цю тезу, що якщо ви вірите в криптовалюту, просто накопичуєте цей актив. Але біткоін – це не те ж саме, що мемкоін Трампа, бо він же ж теж, по суті, нічим не підкріплений, такий же ажіотаж, можливо, просто трошки розтягнутий у часі, можливо, не такий піковий, як цей. Тож, як можна накопичувати те, що нічим не підкріплено?
Насправді, чи підкріплений сам долар? Чим, чим він підкріплений?
Ну, світо, світова, світова резервна валюта, нафта, ну, багато чого ще.
Гарантіями Сполучених Штатів Америки? Я б, я б сказав так, обіцянками.
Ну.
Обіцянками того, що ця, ця грошова одиниця буде забезпечена, що на неї ти зможеш щось купити, що, що є якась держава, яка слідкує, щоб доларова інфляція, тобто знецінення цих, цих паперів чи цієї одиниці було незначним. І, відповідно, ця довіра переконує тобі, що можна накопичувати. Те саме з біткоїном. Ну, є якась віра в то, подивіться, мовляв, BlackRock туди інвестує, Vanguard, величезні корпорації. Та, вони там контролюють величезну частину, зрештою, цих, цих біткоїнів. І тому вони не зацікавлені, мовляв, в тому, щоб вона провалилася, знецінилася, знецінилася повністю. Але насправді підкріплює існування біткоїна віра багатьох людей, які нею володіють, в те, що все ж таки рано чи пізно криптовалюти будуть легальним інструментом, абсолютно в легальному просторі, в якому зараз знаходяться звичайні, так звані фіатні валюти. І саме таке, таке очікування майбутнього моменту повного визнання віртуальних активів е, і змушує людей е, утримувати цей ресурс і навіть сприяє його е, подорожчанню. Але не такому, як обіцялося. Якщо е, пригадуєте, багато інвесторів говорили, що на кінець року курс буде двісті е, тисяч доларів за один біткоін. Хтось тепер говорить, що е, вже в найближчі роки буде і п'ятсот, і мільйон. Це, це все не те, що казки чи балачки, це, це мрії чи, чи прагнення підживити курс. Бо, бо коли один відомий інвестор, а його підтримують багато інших інвесторів, говорять, ось скоро біткоін буде вартувати двісті тисяч. Це стимулює покупку біткоїна. Отже, є бажання купити, виникає певний дефіцит, що, що допомагає йому зростати в ціні. Це є інструменти впливу.
Угу.
Все навколо – це поведінкова економіка, це спроба одних керувати поведінкою інших. І нагадаю, якщо не ти керуєш власною поведінкою, то нею керує хтось інший. І це стосується і країни, України, і нашої економіки, і вашого власного добробуту.
От давайте тепер про нашу економіку, про нашу країну поговоримо. Тут теж достатньо багато питань. Хотілося б проговорити візит голови Європейського інвестиційного банку до Києва, яка прибула вчора. І також тему цікаву, це сто тридцять чотири мільярди євро фінансової допомоги Європа надала Україні. А от ці дві теми, як вони перекликаються, що це означає для України, чи, умовно кажучи, ми проходимо цей рік, а, ну, яке тут слово підібрати, безпечно?
Так, цей рік дійсно Україна в фінансовому плані забезпечена. Ми маємо гарантії і по лінії Європейського Союзу, і по різним програмам з Ем Ве Еф. А насправді Ем Ве Еф координує величезну кількість програм, підв'язаних під нашу взаємодію з Ем Ве Еф, надання Україні допомоги близько ста вісімдесяти мільярдів доларів. Але також я сподіваюся, що цього року повномасштабно, повноцінно буде розгорнута програма надання Україні майбутніх доходів зі знерухомлених російських активів. Тобто ми матимемо навіть не ті сорок приблизно мільярдів, які нам були потрібні для фінансування дефіциту державного бюджету, а й гроші на відновлення України і навіть додаткові гроші на самостійні українські військові витрати. Паралельно з цим розгортається програма Ukraine Facility. Це програма з Європейським Союзом на п'ятдесят мільярдів євро, великою частиною якої є гарантії Є С на залучення інвестицій в Україну, що дає можливість залучити близько тридцяти-тридцяти п'яти мільярдів євро інвестицій протягом чотирьох років. І думаю, що візит, візит Кальвіньо якраз і був пов'язаний і пов'язаний зараз з тим, що шукаються ці проекти, в які Європейський інвестиційний банк може інвестувати. До речі, рік тому від Європейського інвестиційного банку я чув ідею про залучення близько трьохсот мільярдів євро інвестицій на користь Україні, де сам Європейський інвестиційний банк був готовий консолідувати значну суму і далі заручитися підтримкою двосторонньою від вже трьохсторонньою від різних країн Європи. І це тоді не виглядало як якимось фантастичним проектом. Це реальний проект. Україна дійсно потребуватиме близько трьохсот-чотирьохсот мільярдів євро підтримки, інвестицій, переважно прямих іноземних інвестицій протягом наступних десяти років. Для того, щоб не, не, не стільки наздогнати Польщу, скільки принаймні подвоїти українське В В П і вийти на рівень самоокупності. Ми зараз не можемо е, самі дозволити собі ті витрати, які несемо. Для того, щоб ми це могли дозволити, нам потрібно подвоїти В В П, подвоїти найближчим часом.
От як його подвоїти? Давайте подумаємо. Зараз дуже багато у нас є проблем, але ці проблеми породжують і можливості.
Дуже багато розмов з приводу угоди з Трампом, від якої ми можемо отримати зиск у вигляді озброєння або грошей на це озброєння. Взамін ми повинні поділитися, віддати, ну, як тут правильно економічно це зазначити, рідкоземельні ресурси. Але, знаєте, наряду з тим, що ми зараз виторговуємо ресурси на зброю, країни розвинуті, вони якраз таки інвестують гроші не в зброю буквально, а в штучний інтелект, який може стати зброєю. Паралельно з цим, якось в Україні ця тема просто не існує, ну, як на мене. Її не піднімають політики, її не лобіюють політики, нічого не виділяється, ніяких грошей на цю історію. І ще, знаєте, оцей бум штучного інтелекту не почався, а ми вже не в грі, ми вже програли. У нас е, немає ніяких домовленостей з нашими партнерами, які володіють такими технологіями. Е, домовленості на рахунок того, що якщо нам знадобиться, ми можемо е, попросити, що у нас є якісь можливості співпраці. Такого нема. Може, може от саме зараз, коли є Трамп, коли він е, дуже хоче заключити якусь угоду, то, можливо, нам потрібно міняти ці рідкоземельні ресурси не конкретно на патрони, а ще й на штучний інтелект, бо он Франція інвестує, ну, просто е, мільярди, сто дев'ять мільярдів гігават ядерної е, енергії також все це буде виділено. Е, то, можливо, треба нам вже і в цьому контексті, ну, хоча б претендувати хоч на частину таких потужностей.
Зараз буду дивувати. Е, В приблизно тридцяти відсотках проєктів, лідируючих проєктів зі штучного інтелекту в світі залучені українські команди, українські математики, українські технології. Навіть в військовій сфері я спостерігаю зараз просто шалену шалене зростання технологічних компетенцій в українських виробництвах зброї, не тільки дронів, і в тому числі штучний інтелект в управлінні роєм дронів і системами безпеки, ребів і технології розвиваються дуже швидко. Звичайно, не технології створення штучного інтелекту. Використання відкритого коду, на, на якому базується багато українських розробок, дає нам можливість швидко адаптувати всі ці новинки, які з'являються в світі. Так, дійсно, не маючи інфраструктури обчислювальної, перш за все, ми не можемо бути творцями нових чат джі пі ті чи DeepSeek. Ми дійсно в цьому плані відстаємо. Але і тут є відповідь. Є інноваційна стратегія, розроблена громадськими експертами разом з Міністерством цифрової трансформації. Навіть в державному управлінні є е, залучення штучного інтелекту для аналізу ризиків, для аналізу е, правомірних чи неправомірних дій, які, які вчиняються правоохоронцями, принаймні такі аналітичні системи зараз розробляються. І багато чого дійсно крутого в Україні відбувається. Не, не від бідності, а від нашої швидкості, адаптивності, спроможностей. Я переконаний, що якраз Україна буде найкращою тестовою площадкою і для Європи, Європейського Союзу в залученні штучного інтелекту, так званій кіберократії в державному управлінні і в приватному секторі. Хоча, якщо ось свіжа статистика, якщо генеративним штучним інтелектом користуються вже близько шістдесят відсотків компаній по світу, в Україні цей показник поки знаходиться на рівні двадцять шість відсотків, але він доволі швидко зростає. Запит, принаймні, на опанування інструментів штучного інтелекту в корпоративному секторі доволі високий.
Але ж, наскільки я зрозумів з вашої відповіді, це не суб'єктна історія, тобто це радше умовно франшиза, де ми е, запозичуємо і знову ж таки знаходимося в позиції е, не сильної, а залежної. Е, тому от я так, можливо, трошки різко, але все ж таки наголосив на тому, що це велика проблема, бо чіпи не виробляємо, не купуємо, інфраструктуру не будуємо, гроші не інвестуємо, а сподіваємося на те, що е, хтось нам дасть відкритий код, і ми, так би мовити, ну, на цьому собі зробимо все. Але ж так не буває. Якщо одна країна інвестує сто дев'ять мільярдів, а ти інвестуєш нуль, то, ну, <laughs> результат.
Так, тут, тут абсолютно правильно, що ми можемо замість того, щоб скористатися тими можливостями нашої незарегульованістю, нашими мізками, нашою швидкістю, адаптивністю, скористатися для того, щоб дійсно стати світовою площадкою для апробації впровадження штучного інтелекту в різні сфери. Ми можемо скотитися в архаїку, в страхи і в закритість. Так само, як ми з якогось дива акцептуємо європейські страхи по, по е, ГМО. Чи зараз боїмося залучення трудових мігрантів в Україну. Ну, коротше, архаїка перемагає.
Е, хоча, ну, я чесно скажу, в мене е, мої бізнеси переважно всі вже давно на ей ай, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року я займаюся активною пропагандою цього. Але сервіси по штучному інтелекту ми продаємо переважно за кордоном, бо в Україні все ще вагаються. Вагаються не, не те, щоб використовувати там для того, щоб задати якесь питання штучному інтелекту в чату джі пі ті чи, чи комусь, а вагаються переосмислити власні бізнес-процеси, подумати, а як можна покращити власний бізнес з урахуванням штучного інтелекту.
Угу.
Бояться навіть в освіті. Ні, не можна використовувати штучний інтелект ні для чого, бо е, це плагіат. Ну, народ по всьому світу використовує ці інструменти для аналітики, для, для пошуку. Можливо, варто вже перестати писати величезні тексти, які ніхто не читає, навчитися е, і науку робити по-іншому, більш сучасно. Е, ну, ось цим, цим ми маємо зайнятися найближчим часом. Зрозуміти, що, що штучний інтелект – це не страшилка і навіть не інструмент. Штучний інтелект – це нова реальність, це новий простір, і ба більше, це новий суб'єкт. Не в двадцять п'ятому, так в двадцять восьмому році ми матимемо вже суперінтелект, який точно буде не гірше в, і в емпатії, і в рефлексії, і в критичному мисленні, ніж людина. І нам доведеться жити в світі, де хтось ще буде претендувати на суб'єктність.
І важливе питання, яке от випливає з попереднього, це питання рідкоземельних ресурсів. От як цю тему е, сприймаєте ви? Тому що різні експерти говорять різне, але, знаєте, загалом е, динаміка позитивна, зі знаком плюс. Я в цьому контексті в пошуку істини буду виступати, знаєте, з негативною динамікою, з боку мінус, і, і аби ми змогли все ж таки через цей конфлікт знайти правильне рішення і підход до цієї проблеми. А, ну, напевно, є плюси, це сто відсотків. Але у нас є досвід співпраці з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, які, умовно кажучи, нас кинули з Будапештським меморандумом. Тому, е, простими словами, просте питання, чи не кинуть нас цими рідкоземельними ресурсами, бо а, великі гроші, які тут будуть, чи будуть їх Сполучені Штати захищати, чи будуть вони ділитися цим, чи будуть дійсно рівні умови для робочих місць, чи це буде історія, де просто втиху прийдуть, викачають і, і уїдуть?
А Україна що не кидала своїх партнерів? Як ми кинули Китай з зерновою угодою? Як ми кинули британців з,
Китай не наш партнер, ну, якщо вже так прискіпливо.
з газом, з газом, я маю на увазі Shell. Ну, звичайно, не, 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 тут, тут вина великою мірою не самої України, але тим не менш. Ми ж, м'яко кажучи, теж через корупцію час від часу кидаємо наших партнерів. Ми не знаємо і не, не знаю, поки коли дізнаємось всю, всю, всю правду про підготовку до війни е, і про те, чи, чи правда ми знали і мали б краще готуватися до широкомасштабної агресії. Ми всього цього не знаємо поки. Е, і коли дізнаємось, можливо, для нас буде багато сюрпризів. Але е, питання в тому, що не потрібно думати, міряти, кине, не кине. Це світ інтересів, це світ вже трампівський, світ реалполітік, коли виграють сильні. Україна має бути сильною, а не, а не країною, яка просить. Якщо ми будемо йти на вимоги чи на шантаж навіть наших партнерів, ми точно програємо і нас точно кинуть. Єдиний спосіб для нас бути успішними – це ставити відповідні вимоги. Не так цікаві українські рідкісноземельні метали. Економічно набагато обґрунтованіше видобувати їх в Латинській Америці чи в Африці. Є багато країн з кращими можливостями покладів. Дійсно, Україна унікальна тим, що в нас багато різноманітних матеріалів, і не тільки рідкісноземельних, а й стратегічних, на кшталт титану. Але сказати, що український літій настільки економічно привабливий, ось Росія взяла контроль над болівійськими покладами, і там набагато ефективніше з точки зору економіки. Трамп хоче, окей, не проблема. Ми готові. п'ятсот мільярдів – це інвестиції, які мають піти в що? В переробку, в збагачення, в виробництво кінцевих продуктів. Це має бути українською логікою. Будуть захищати не, не, не тільки, не стільки поклади. Ось французи змушені були вийти з тих територій, де видобувався уран для французьких атомних станцій. Чи будуть захищати Україну, якщо Франція вже не захищала в Нігері свої копальні? А, а ось заводи, а ось працюючих, працюючих представників інших країн будуть захищати. Якщо в нас будуть працювати індуси, індійський капітал буде мати логістичні проекти, ми будемо набагато кращими партнерами з Індією. Якщо в нас буде зона продовольчої безпеки Саудівської Аравії, то, звичайно, в нас буде закрите небо. Якщо в нас американські корпорації будуть мати е, заводи з, з, з виробництва титанових виробів, то, звичайно, ми матимемо е, еф тридцять п'ять, а не еф шістнадцять, і не шість чи сім патріотів, а, а матимемо е, закрите небо повноцінно над Україною. Тому так, дійсно, нам потрібно грати в сильну гру, підіймати ставки. Україна – це не проблема для Трампа, а можливість для Трампа. Можливість Трампу мати перемогу, можливість Трампу мати нову Польщу як стратегічного партнера, можливість для Трампа підняти ставки по відношенню до Китаю, мати великі і маленькі перемоги. І це ми маємо продавати Україну як перемогу Трампа.
Пане Андрію, я дуже сподіваюся, що дійсно над нашим небом з'являться еф тридцять п'ять в дуже великій кількості, і нехай все це буде дійсно на користь Україні. Ну, а вам, пане Андрію, кажу дякую за цю цікаву та гарячу дискусію. Да, спасибі, що долучились, і до наступної зустрічі.